Є ще, хочу довести вам, що на даний час, це вважаю як такий негатив, але він існує. На даний час в департаменті освіти у нас є два начальника управління. І це ситуація, яка, ну, я вважаю, вона не може бути, тому що, ну, у нас вже були такі прецеденти і втрачав бюджет великі кошти, потім ми їх відшкодовували за незаконні звільнення. На даний час є два начальника управління і кожному виплачується зарплата. От кожен отримує десь близько хай шість тисяч гривень. І от кожен місяць з бюджету так рік пройде, якщо нічого не виясниться, а так уже пройшло три місяці, то у нас вийде вісімдесят-дев'яносто тисяч гривень просто ми викинемо, незрозуміло куди, а хто буде за це відповідати. Значить, засідала комісія, надані були всі результати засідання цієї комісії міському голові, що в першу чергу нам треба змінити штатний розклад, його привести у відповідність. Але реакції нуль. Я сподіваюся, що міський голова вийде в відпустку, все-таки підпише тот штатний розклад, який вже в нього лежить два місяці. Також хочу нагадати ситуацію, яка відбувалася на початку року. Знаєте, і дійсно є таке прислів'я, яке зараз буде, ну, дуже, скажімо, дотепно, це е, «тримай злодія», да? А хто це кричить, а кричить сам злодій. Ви пам'ятаєте, як на цьому стулі, як на телекомпанії «Віка» міський голова розказував про те, що Радуцький своїми дорученнями вводить в оману казначейство, що по ньому, по секретарю, ну, міської ради, відкрите кримінальні провадження, що людина буде нести повну відповідальність за ці речі. У нас пройшла державна, приїхала Державна казначейська служба України за запитом народного депутата Голуба Владислава і зробила перевірку. Там дійсно вказані всі дії, які були з боку міського голови. Також там описана ситуація, що я як секретар міської ради за зверненням депутатського корпусу також звертався в це казначейство, але це було не порушення, а порушення, як правило, є підсумкова частина, можете ознайомитися з нею.
Тут вказані достатньо, що саме нашим казначеєм з чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік було зроблено дуже багато порушень. От, як я в кінці вам зачитаю. Протягом досліджених операційних днів, це в кінці закінчиться цієї підсумкової частини, протягом досліджених операційних днів дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років управлінням казначейства не забезпечено черговість оплати трьохсот тридцяти п'яти платіжних доручень за незахищеними напрямками видатків, а це бюджет розвитку, на загальну суму два мільйона чотириста двадцять дві тисячі. Причиною незабезпечення черговості оплата платіжних доручень у дві тисячі чотирнадцятому році стало погодження та визначення пріоритетності проведення видатків з міським головою міста Черкаси Сергієм Одаричем або його першим заступником відповідно до листа виконавчого комітету Черкаської міської ради від тринадцятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року, яке відбувалось в усній або письмовій формі. Значить, хочу нагадати, що це за лист від тринадцятого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. Я вам уже про це раніше казав, що враховуючи складну фінансову ситуацію, це звернення міського голови до начальника казначейства міста Черкаси Буслові. Враховуючи складну фінансову ситуацію в місті, нестабільне підкріплення видатків міського бюджету, просимо в подальшому з метою необхідності здійснення видатків та пріоритетності напрямків для забезпечення життєдіяльності міста, далі по тексту, розподіл наявності ресурсу узгоджувати зі мною, це з міським головою Одаричем особисто, або з першим заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Беззубенка Віктором Анатолійовичем. Ви знаєте, це як крапка отої епопеї, яка була протягом трьох років, як мінімум, коли, як виявляється, на той час ми всі чули, що дуже погане підкріплення в казначейство. За цим у нас становилось то, що підприємці, які носили откати, то вони отримували ці кошти. Які ні, то вони переходили борги на наступний рік. Результатом цьому є, приїхала перевірка, і вона вказала цих двох людей, які були основними е, Головними героями того, що е, кому платить, а кому не платить. А далі висновки кожен буде робити по-своєму. Я сподіваюся, що на цьому перевірка, після цієї перевірки казначея, надалі будуть ще інші перевірки. Сподіваюся, що буде і звернення також в Генеральну прокуратуру. Бо це дійсно є дуже серйозні порушення.